День поза днями і ніч поза ніччю сповнені болем, страхом та відчаєм. Звуки сирени і вибухів звуки. Мати в молитві заламує руки. Дівчинка-квіточка маму благає. Вушка закрий мені, хай не волає. Клята сирена врізається в мозок. Серце охоплює лютим морозом. І як захистити? І як ще молитись? Як заспокоїти доню, коли ти знаєш, її не врятують обійми? Люба, я поряд. Доню, не бійся. Губи шепочуть, а в думці прокляття. Щоб ви усі провалилися, браття. Як тільки носить земля цю мерзоту. Знов ППО десь витягує ноту, ноту високу, впевнено й грізно. Бийте, рідненькі, тільки б не пізно. Вибух глухий, значить, влучили. Тиша. Мати в обіймах дитинку колише. Сльози тамує. Дихати важко. Спи, моя крихітко, спи, моя пташко.